Податківці допитувалися у підприємців, як покращити роботу служби. Зібрали два десятка бізнесменів, годину розповідали про роботу податківців та новації, розхвалювали електронну систему, за якою можна і звіти подавати, і про бізнес-партнерів дізнаватися, і ще багато різного.
Пропонується зробити ще кілька кроків щодо спрощення процедури реєстрації платником П Д В. Зокрема, нововведеннями, запропонованими законопроектом, який знаходиться сьогодні вже на розгляді, передбачено подання заяви про реєстрацію засобами електронного зв'язку, знову ж таки, і в електронній формі.
Закликали місцевих підприємців звертатися зі скаргами напряму до головного податківця України, але не зловживати цією можливістю.
Скажімо, несправедливе ставлення або неправильне застосування законів, якими сьогодні кожен податківець керується. Це не означає, що ми маємо з будь-яких дрібниць або неузгоджених питань телефонувати, турбувати, тому що зворотній все одно зв'язок буде вами отримано.
Врешті таки дали слово запрошеним підприємцям. Вони просили відмінити штрафні санкції у особливих випадках.
Хоча б в тих випадках, коли не впливає це уточнення на суму податку, щоб можна було, можна допустити помилку в коді, можна не відобразити дату прийому звільнення. Ну, будь-що може бути, воно не впливає, бюджет не страдає.
Податківці мають свої заперечення.
Ви підняли це питання, то ви е, гарантуєте, що ви собі, ну, що ви дорахуєте все, що не сплатили, доплатите. Але є різні люди, правда ж? Можливо, треба зменшити ставку, якщо людина е, сама знайшла цю помилку.
Консервативні податківці на пропозиції та зауваження підприємців парирували і роз'яснювали, що зробити те чи інше неможливо, але все ж записували бачення бізнесу, бо виробництво – це податки, а податки – гроші.
Область по податку на додану вартість зібрала на сто тридцять чотири мільйони більше, як в прошлому році. Ну, це, це хороший показник.
Похвалили податківці представників малого та середнього бізнесу. Цей сегмент майже стовідсотково сплатив добровільно усі платежі. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.